Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні у нас на огляді смартфон із середнього цінового сегменту. Це Moto G вісімдесят шість п'ять G, але він запросто може похизуватися витривалістю військового класу і сучасними технологіями. У цьому відео ми розберемо сильні та слабкі сторони моделі, аби зрозуміти, чи такий же він привабливий із середини, як і назовні. Але перед початком традиційно ви ставите вподобайку, підписуєтесь на канал, ну а ми йдемо далі. У мене Moto G вісімдесят шість у кольорі Chrysanthemum або просто червоний. Розроблений він у співпраці з Pantone. Теплий, глибокий відтінок червоного з матовим преміальним покриттям створює враження дорогого смартфона, навіть попри те, що корпус виконаний з пластику. Товщина смартфона всього сім і вісім міліметрів і вага лише сто вісімдесят п'ять грамів. Він комфортно лежить у руці. Розташування кнопок продумане. Клавіша регулювання гучності та кнопка живлення знаходяться на правій грані, мають чіткий і приємний хід натискання. Смартфон відповідає стандарту ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять ка, що означає повний захист від пилу та здатність витримати занурення у воду. Він не боїться дощу, бризок, падінь у пісок і навіть високого тиску води. До цього додається сертифікація витривалості військового класу міл ес те де, яка підтверджує здатність пристрою працювати в екстремальних умовах від морозу до мінус двадцять та до спеки плюс шістдесят градусів за Цельсієм, та навіть на висоті до чотири тисячі п'ятсот метрів. Спереду екран захищений новітнім Corning Gorilla Glass сім ай. Дисплей у Moto G вісімдесят шість – це одна з найсильніших сторін моделі, і саме він здатний справити перше вау-враження після вімкнення. Смартфон отримав шість шістдесят сім дюймову матрицю pOLED Super ейч ді з роздільною здатністю дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять пікселів та щільністю чотириста сорок шість пі пі ай, що гарантує надзвичайну чіткість зображення. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Текст читається ідеально навіть при найменшому шрифті, а дрібні деталі на фотографіях або у відео відображаються з максимальною точністю. Використання pOLED технології дозволяє отримати глибокий чорний колір, насичену палітру і чудову контрастність. Екран підтримує стандарт ейч ді ар десять плюс, тож у відео можна побачити розширений динамічний діапазон, світлі ділянки зображення не вигорають, а темні зберігають деталізацію. Пікова яскравість у чотири тисячі п'ятсот ніт, частота оновлення сто двадцять герц. Також смартфон підтримує адаптивне регулювання частоти, що допомагає економити заряд. Коли високий еф пі ес не потрібен, екран автоматично знижує частоту, а коли ви відкриваєте відео або гру, миттєво перемикається на максимум. Серцем Moto G вісімдесят шість став процесор MediaTek Dimensity сімдесят три двадцять, сучасний чіп, який поєднує хорошу продуктивність із високою енергоефективністю. Він побудований за шестинанометровим техпроцесом, має вісім ядер, чотири продуктивних Cortex А сімдесят вісім з частотою до два і п'ять гігагерц і чотири енергоефективних Cortex А п'ятдесят п'ять та графіку Mali G шістсот п'ятнадцять ем це два. Навіть при запуску важких додатків або перемиканні між кількома програмами пристрій не втрачає плавності, що частково заслуга восьми гігабайт оперативної пам'яті. Тут також реалізована технологія віртуального розширення пам'яті, яка дозволяє додати ще кілька гігабайт з постійної пам'яті, якщо цього вимагає багатозадачна робота. Постійної пам'яті у смартфона двісті п'ятдесят шість гігабайт, а якщо потрібно ще, є підтримка карт microSD об'ємом до двох терабайт. Окремо варто відзначити роботу зі зв'язком. Смартфон підтримує п'ять джі, також є Wi-Fi шість з високою пропускною здатністю та стабільністю сигналу, що особливо важливо для стрімінгу, хмарних ігор або роботи з великими файлами. ен еф сі присутній, тож безконтактні платежі працюють швидко і без збоїв. Moto G вісімдесят шість п'ять джі оснащений акумулятором ємністю п'ять тисяч двісті міліампер годин, який витримує до сорока однієї години роботи без підзарядки. Якщо ж навантажити його інтенсивніше, наприклад, довгими ігровими сесіями або зйомкою відео у чотири ка, час автономної роботи скоротиться, але навіть тоді ви отримуєте повний день активного користування без підзарядки. Швидка зарядка Turbo Power тридцять ват дозволяє за лічені хвилини повернути пристрій до життя. Наприклад, п'ятнадцять хвилин підключення до зарядки дає кілька годин роботи, а повна зарядка займає трохи більше години. Єдиний момент, який може здатися недоліком у дві тисячі двадцять п'ятому році, це відсутність бездротової зарядки. Основна камера у смартфона складається з двох модулів. Перший на п'ятдесят мегапікселів світлосилою еф один і дев'ять, другий на вісім мегапікселів світлосилою еф два і два. В світлу пору отримуєте хороші фото, насичені кольори та хорошу деталізацію. Є портретний режим, працює дуже гідно, враховуючи клас смартфона, деталізація на гідному рівні. Ось темна пора для смартфона – це вже виклик. Без нічного режиму фото не такої хорошої якості, але якщо його увімкнути, якість стає кращою як для цього класу смартфона.
Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Що в нас тут по можливостях? У нас є можливість зразу прямо ультраширокий модуль. Ось його основний модуль і двократний зум. Загалом по стабілізації можете побачити, це в нас легка ходьба. Ось такий результат ми отримаємо на даний смартфон. Тест запису відео на основну камеру смартфону, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу. Ультраширокий, основний модуль і двократний зум.
Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі з світлосили еф два і два. В світлу пору ви отримуєте непогане фото з хорошою колірною передачею. Портретний режим працює гідно, але присутні незначні помилки. Темна пора для фронталки – це дуже складні умови. Помітно, що фото слабкою деталізацією, у портретному режимі ситуація схожа.
Запису відео на фронтальну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою.
Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Це, до речі, фронталочка у нас і доволі таки непогана стабілізація. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу, точніше в темну пору часу.
Серед корисних програмних можливостей варто виділити Moto ей ай – систему штучного інтелекту, яка автоматично оптимізує фото, підбираючи найкраще налаштування для кожної сцени, а також допомагає у роботі з камерою та контентом. ей ай-алгоритми працюють непомітно для користувача, але результат видно одразу. Більш яскраві й деталізовані фото без ручного редагування. Ще одна цікава функція Moto Unplugged. Вона дозволяє свідомо відключитися від потоку сповіщень, залишивши тільки важливі повідомлення та дзвінки від обраних контактів. Ви встановлюєте період тиші та насолоджуєтесь часом без перевантаження інформацією, що особливо актуально у світі постійних нотифікацій. Для безпеки даних смартфон пропонує Moto Secure – це комплекс інструментів, який включає захист мережі, контроль дозволів для додатків, а також можливість створити секретну папку для конфіденційних документів, фото та відео. Ще й функція Smart Connect, яка розкриває повний потенціал смартфона при підключенні до інших пристроїв. Ви можете транслювати мобільні ігри на телевізор, використовуючи смартфон як додатковий екран для комп'ютера або проводити відеодзвінки з відображенням на великому екрані. Не варто забувати і про традиційні жести Motorola: швидке вимикання ліхтарика подвійним помахом, запуск камери подвійним обертанням зап'ястя чи знімок екрану трьома пальцями. Moto G вісімдесят шість п'ять G – це збалансований смартфон середнього сегменту, який поєднує стильний дизайн, високу витривалість і сучасні технології. Він підходить тим, хто хоче отримати якісний дисплей, гарні камери, гучний стереозвук і впевнену автономність без переплат за флагман. Так, тут немає бездротової зарядки й топового процесора, але в цілому модель пропонує більше переваг, ніж компромісів. За одинадцять тисяч гривень це один із найцікавіших варіантів для тих, хто шукає надійний і функціональний смартфон на кілька років уперед. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, ну і звичайно, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цієї моделі. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.